Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт, це Мандрівник. Сподіваюся, що на момент перегляду цієї програми весна в тебе вже настала. А в нас поки що березневі сніги, але й вони не завадять нам запропонувати тобі нову цікаву мандрівку. Цю мандрівку розпочнемо із гончарства. В одному з наших попередніх випусків ми відвідували село Пархоменко. Сьогодні пропоную тобі інший гончарський центр Луганщини – Лутугінський районний будинок дитячо-юнацької творчості. Тут працює родина Воронових. Вони пообіцяли розповісти все, що знають про гончарство, та показати багато цікавого та пізнавального. По-перше, робота з гончарським колом. Ти чудово розумієш, що навчитися користуватися ним за кілька хвилин неможливо. Пропоную інше. Давай просто подивимось, як працює Олександр Воронов, народний майстер Луганщини. Починати треба з обробки сировини. Шмат глини має традиційно неправильну форму. Першою вправою буде зробити його відносно рівним. Тут доречна аналогія із токарним верстатом. Тільки роль різця виконують пальці. Цю процедуру повторюємо кілька разів. Як сказав Олександр, це дуже допомагає підготувати глину до подальшої роботи.
Следующим этапом надо в центре сделать отверстие, сформировав таким образом дно и стенки будущего изделия. Вот оно уже, гончарное изделие уже родилось, у него есть стенки, у него есть дно, оно еще не имеет формы. Это такая вот заготовка. Следующим этапом это такое упражнение называется вытягивание стенок. Мы просто подтягиваем стенки, уменьшая их толщину и увеличивая высоту изделия.
Майже все. Глина готова до того, аби стати глечиком, або будь-чим, на що здатна твоя фантазія.
Изнутри, воздействуя пальцами, я начинаю расширять стенки. И, например, вот если это будет какой-то глечик украинский или сосуд народный, то мы начинаем, как говорит, формировать его плечи, шею и утвор, да, то есть такие антропоморфные признаки.
Наделяем нашу посуду какими-то такими антропоморфными качествами.
Те, що вийшло, обережно знімаємо з гончарського кола. Досвідчені майстри радять використовувати для цього шматок ліски.
Основные такие черты будущего изделия сформированы. Нам необходимо его снять с гончарного круга. Для этого используется кусок лески. У нас сюда это в дефиците. Вот. Мы это срезаем. Берем, вытираем ручки сухими и аккуратно он деформируется. Я, Воронов Александр, сделал специально для программы «Мандрівник» сейчас на гончарном круге вот этот глечик.
Далі витвір треба підсушити та обпекти в печі. Цей етап є визначальним для майбутнього виробу, бо від того, скільки глечик пробуде в печі, залежить стиль вашої кераміки. Про це нам дуже докладно розповів директор будинку дитячо-юнацької творчості Володимир Воронов. Він із синами та дружиною за кілька років активної практики опанував кілька стилів кераміки та облаштував свій невеличкий музей. На нас чекала цікавенна екскурсія.
Если взять, допустим, вот такое гончарное изделие куманец, то это просто обожженная глина, покрытая, расписанная ангобами, это цветными глинами, и покрытая глазурью.
Такий посуд красивий, але не практичний, бо в глазурі з часом з'являються невеличкі тріщинки, які пропускають воду. Для зберігання рідини чудово підійде молочна кераміка. Чув про таку?
Это обожженная глина, она не покрывается глазурью, она опускается просто в молоко на определенное время, ну, скажем, на 5 минут, впитывает в себя молоко, мы ставим, оно высыхает, и ставим в печь. И при температуре 250-300 градусов молоко выгорает и впитывается в поры.
Є ще задимлена кераміка. Неопалені гончарські вироби ставлять в піч. Температуру доводять до 9 сотень градусів. Закладають дрова. Піч вимикають та замазують усі щілини, блокуючи доступ повітрю. Дрова димлять, і в підсумку маємо міцні й красиві глечики.
Воздух выгорает сразу и идет задымление. Дрова дымят. Ему некуда деваться, а поскольку в керамике в глине поры расширенные, при 900 градусов, этот насквозь проходит, этот дым насквозь через черепок, и таким образом он становится черным.
Досить кераміки, далі будуть витинанки. Певно, ти знаєш, що це давнє мистецтво вирізання з паперу з'явилося в Китаї. Ну, там, де папір винайшли. Відомо тобі й про те, що історія української витинанки нараховує кілька століть. Навіть якщо не знаєш, ти в дитинстві нею займався. Готуючись до нового року, ти ж сніжинки вирізав, от тобі й найпростіший варіант витинанки. Докладніше про те, як звичайний аркуш паперу перетворити на витвір мистецтва, нам розповіла Лариса Лисицька, майстриня всеукраїнського рівня.
Лариса Лисицька, народний майстер Луганщини, керівник зразкового колективу «Українські ремесла» при Лисичанському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Витинанкою займається з 2005 року. Учасниця трьох всеукраїнських свят народного мистецтва «Українська витинанка». Провела кілька персональних виставок, в тому числі й за межами області. Її роботи зберігаються в Могильов-Подільському музеї витинанки, у Винницькому краєзнавчому музеї та в приватних осіб.
Витинанки бувають двох видів – симетричні та асиметричні. Перший різновид знайомий нам з далекого дитинства. Ті ж самі паперові сніжинки та будь-які паперові узори. Мене більше зацікавили витинанки асиметричні. От тут є де розгулятися фантазії художника. Досвідчений майстер може навитинати, тобто вирізати цілі сюжетні картини. Переконайся на прикладі творчості Лариси Лисицької. Наостанок пропоную подивитись, як народжується шедевр. Здавалося б, все дуже просто – ножиці, папір, а виходить велика картина.
А вот так я беру ножнички, подвожу, как мне удобно вырезать, ну вот скажем так вот. Вот, и начинаю вырезать. Сначала я пройду ножничками в одном направлении и вернусь в другом, чтобы прорезать тонкий-тонкий слой бумаги, тонкую такую канву. Очень трудно вырезать лица всегда, чтобы они в процессе не исказились, эти лица, ну, чтобы было натуральное лицо получилось у нас.
Коли вже так, ось тобі ще одна майстриня. Наталя Ладик живе в 140 кілометрах від Луганська, в селищі Новоросош Новопсковського району. Наталя працює з живим рослинним матеріалом, перетворюючи його на стильні дизайнерські вироби. Уродженка Чернігівщини Наталя працює разом із чоловіком Едуардом в місцевому будинку культури. Її творчість розпочалася з великого гриба, знайденого під час відпочинку. Знахідку розмістила на стіні, доповнивши її корою із сухого дерева. З часом невеличка композиція розрослася до великої арки.
Цій композиції вже 4 роки, якщо навіть не більше. І як люди красять забор свій, так кожне літо я красю цю арку, вскриваю лаком, додаю нові сухоцвіти, що-то убираю, естественно, вже освіжаю.
Цього року Наталину арку доповнив мох, привезений батьками з Чернігівщини, з її малої батьківщини. У пошуці матеріалу для її робіт активну участь бере вся родина. То чоловік Едуард якусь корягу знайде, то діти новим грибом порадують. Не залишається майстриня без матеріалу. Як ти вже, мабуть, помітив, в творчості Наталі все ну дуже знайоме, все з лісу чи з огороду. Інакше кажучи, уважно вдивляючись в роботи новоросошанської майстрині, можна вивчати ботаніку.
Фісташкове дерево.
Може, як і банально, ну, дивлюсь, що зараз так модно, нравиться такі. Да. Кожну квіточку треба зробити віддільно і потім це вже зробити крону таку. Так само ось абрикоса, сливи і вишні. Косточки, да.